Енергія – це кров. Все життя ми працюємо на покращення кровообігу. Буде нормальний кровообіг, буде в тебе енергія, сили там і так далі. Поганий кровообіг, ну не буде нічого. Почалася війна. І що робить? Військовим, сім'ям військових зараз надаємо безкоштовні послуги, тому що вони нам надають можливість жити мирно, а ми їм допомагаємо відновлювати своє здоров'я. Якась там чарівна точка, він на неї нажав раз і все, і побіжав.
Або вам Борис Каплін. Я сьогодні в гостях дуже інтересна людина. Це Віталій Боднар, Академія здоров'я. Вітаю. Ми сьогодні хочемо розповісти, що, хто це, чим він займається і чим вам, як людям, які ведуть здоровий образ життя, це може бути корисним. Будь ласка, скажи, я знаю, що ти до війни жив в Бердянську, яким чином тебе занесло тут в київські краї? Ну, розуміло, що війна, але, скажімо, чому саме Бровари і чому саме з людини, яка, скажімо, працювала в більшості так фокусно на якісь напрямки, ти зробив ось те, що ми називаємо зараз Академія здоров'я. І ми хочемо познайомити вас сьогодні саме з цим.
Ну, дивись, ти знаєш мене трошки більше, ніж навіть до життя в Бердянську, де я жив в окупації, ну, скажімо так, до окупації, потім в окупації і так далі.
На початку, так?
Ми з тобою знайомі вже дуже давно, і ти знаєш, як я започатковував концепцію комплексної системи реабілітації ще в офісі компанії, яку ти представляєш, і безпосередньо там проводив різноманітні семінари, на вулиці, на природі проводив семінари, і в Броварах, ти це теж знаєш добре, проводив такі загальні заняття.
Так.
У мене був відкритий тоді реабілітаційний центр в Києві, ти його відвідував, і ми з тобою налагоджували концепцію взаємодії для того, щоб давати якомога більше користі, скажімо так, нашим співгромадянам. Коли почалась пандемія, я приїхав з Києва, закрив тут реабілітаційний центр в Києві, переїхав в Бердянськ. В Бердянську відкрив реабілітаційний центр, тому що я не можу просто так сидіти на місці. Там налагоджував концепцію комплексної системи реабілітації, впроваджував різноманітні свої методології в освітні заклади, людям з обмеженими можливостями, з комерсантами та депутатами налагоджував відносини, з громадськими організаціями. І коли все це налагодив, почалася війна. От, і що робити? Куди їхати? Виїжджати з країни ми сім'єю вирішили не виїжджати, тому що ми занадто патріотичні, щоб кудись покидати кордони нашої країни. Тому ми вирішили залишитись в Україні. І де залишатися? Їхати на західну частину України, де мене, ну так, знають опосередковано, там в Луцьку знають добре, в Коростені знають і так далі, де я проводив певні свої семінари освітні для дітей там, і так далі. Але Я прожив більше 10 років саме в Києві, і моя цільова аудиторія, і пацієнти, і друзі, і знайомі, хто не виїхав за кордон, залишилися в Києві або в Київській області, і ми прийняли рішення приїхати саме в Київську область. Ну, а оскільки у мене з дитинства була мрія працювати саме в Броварах, в спортивному, скажімо так, в спорті, в спортивній федерації, от, і ти там був присутнім, і знаєш, саме в тій федерації я і мріяв працювати.
Так. Так.
І я там, от, скажімо так, з цією думкою 20 років мене водило по всій країні, скажімо так, і війна привела мене саме в реалізацію моєї мрії. І там я зараз і на сьогоднішній день проводжу реабілітацію для спортсменів.
Угу.
І стала така можливість відкрити реабілітаційний центр. Я цією можливістю скористався, і тепер я допомагаю і реалізую свою мрію дитячу, допомагаю спортсменам в тому виді спорту, яким я займався з дитинства. Ну і безпосередньо всім громадянам України, військовим, сім'ям військових зараз надаємо безкоштовні послуги безпосередньо для того, що, ну, тому що вони нам надають можливість скажімо так, жити мирно, а ми їм допомагаємо відновлювати своє здоров'я.
Жити мирно.
І тому ми, ну, суть твого питання, чому саме сюди, не хотілося їхати вже в Київ, тому що, ну, дуже вже місто стало незеленим, скажімо так, і ми вирішили приїхати саме в Бровари, тому що тут спокійніше, до Києва доступність там 15-20 хвилин, навіть на громадському транспорті ти вже в Києві.
Рядышком, так.
Тому, якщо коротко, це <laughs> ось так.
Добре. Ти знаєш, що ми знаходили, як співпрацювати, ну, скажімо, і ми задіяли ще до війни. Я знаю, що моїм людям, які вже ведуть здоровий спосіб життя, але мають якісь проблеми, я хотів би, щоб ти розповів, і потім ми покажемо те, чим це ти робиш, і може якось далі ще розкриємо більш детальніше. У нас ми плануємо ще декілька таких уже фокусних відео записувати на конкретні теми, в залежності від тих відповідей, які, і точніше не відповіді, питання, які ви задасте, ми підготуємо відповіді. Але сьогодні, скажи, будь ласка, ну, я займаюся здоровим способом життя, я кажу, що є активний, скажімо, напрямок, де ми повинні самі займатися, скажімо, з диханням, вправами, їжею, і вже потім додати якісь специфічні речі. Як ти взагалі, це концепція, яка тільки як таблетка лікує щось конкретне, чи все ж таки ти затрагиваєш трохи більше? Якщо можливо, ми потім це розкриємо більш детально, так концептуально.
Я зараз поясню просто суть, а потім ми детально розкриємо момент.
Так.
Людей привчили, на жаль, це ще з радянських часів, звертатися до лікарів, коли вже захворів.
От, моя задача не ламати цю систему, а просто створити власну, через яку ми підсвітимо дуже важливі теми. Це саме утворення корисних звичок. Тому що все, що в нас є, в тебе, в мене, у будь-якого глядача, все, що в тебе є, і психічні реакції, і фізичне здоров'я – це здобуття за рахунок твоїх звичок.
Угу.
Зуби чистиш – більш-менш здорові, зарядку робиш певну, ну, більш-менш суглоби рухаються.
Так.
Якщо немає концепції утворення профілактичних звичок, скажімо так, по 12 системах організму, то якась буде страждати, а за ланцюговою системою воно буде рушити все інше.
Угу. Угу.
Тому я нічого не руйную в маркетингу, залучаю людей через вже проблематику, наприклад, хвора спина або сколіоз і так далі. Люди, котрі приходять сюди, вони відновлюють своє здоров'я завдяки тим методам, які я утворював. Вони всі абсолютно авторські, від початку консультації до супроводу пацієнта. Ви зараз в цьому можете переконатися. Це і тренажери, і масажний стіл, який ще розробляється. От, але він буде. Тож сама концепція консультації, супроводу, масажери, які ми самі вже виготовляємо, є виробниками українськими, ми це все людям можемо надавати. І не тільки нашим пацієнтам, але і в цілому всім українцям, і не тільки хто є за кордоном, надавати можливість користуватися саме українським виробником. Тобто концепція така: людина приходить з певною проблемою, ну це звичайно, люди звикли звертатися, коли вже є проблема. Ніхто не звертається, коли здорова людина.
Угу.
От, ми відновлюємо стан людини, це можуть бути грижі, сколіози і так далі. І під час відновлення я підсвічую тему психосоматичного впливу на стан здоров'я людини.
Тобто робота з розумом, звичками, ти ж ти кажеш, да?
Звичайно, зі звичками працюємо, що він робить зранку, що під час роботи, що ввечері, які ритуали треба робити для того, щоб підтримувати той результат, який він досягає в процесі реабілітації.
Або хоче досягти ще, да?
Звичайно. Також підсвітлюємо тему харчування, використання БАДів всебічних. Тобто я не нав'язую там свої, задача просто підсвітити, що їх на сьогоднішній день потрібно використовувати. Бажано, щоб вони були менш синтетичними, більш природніми і більш якісними.
І більш якісними, да.
Тобто користуватися якісним виробником, от за допомогою твоїх консультацій, моїх консультацій, байдуже. Головне, щоб людина розуміла, що це потрібно, необхідно на сьогоднішній день для того, щоб підсилювати якість продуктів, які сьогодні є в магазинах, тому що вони неякісні. От, їх просто підсилювати. Після того, як людина в процесі реабілітації отримує здоров'я, отримує додаткові консультації, рекомендації, <clears throat> людям надається знання, що робити в профілактичних мірах.
В процесі у нас є ще система семінарів, завдяки яким у людині розкривається повноцінний потенціал знань, як керувати власним здоров'ям, як управляти своїм здоров'ям. Не щоб здоров'я там керувало, там, коли тобі йти до лікаря, а щоб людина могла заздалегідь попередити більшість проблем, які виникають у людей. Це і процеси старіння, і процеси там утворення певних хронічних захворювань суглобів там, і так далі, і так далі. Тобто триєдність. Ми поєднуємо лікування, ну, і реабілітацію хвороб, з якими людина вже приходить з готовими діагнозами від лікарів. Ми, як фахівці реабілітації, починаємо вже працювати, і тому ми називаємося перший адаптивний реабілітаційний центр в Україні. Тобто ми адаптуємо до певної професії, до певної там діяльності, неважливо, чим людина займається, або після ампутації, ендопротезування, після війни, ПТСР, всі оці моменти ми всі компенсуємо за рахунок правильного підходу. М'якого підходу, немає там жорсткої там мануальщини або там жорстких там якихось постулатів, які ми впроваджуємо. Тобто наша задача відчути саме людину і через стан людяності допомагати. Тому що ми не працюємо за протоколами класичними. Ми використовуємо деякі методології, ну, скажімо так, протокольні моменти, але найголовніше – це людський фактор. Людський. От, і індивідуальний підхід, де я складаю індивідуальну програму реабілітації, от, і по ній вже кожен фахівець, якого я навчаю, він його супроводжує. І основна, скажімо так, основна причина, чому ми ефективні, тому що навіть якщо фахівець недостатньо досвідчений, навіть якщо він буде робити помилки певні в реабілітації, в наданні певних послуг, результат завжди буде позитивним. От в чому весь сенс саме цієї реабілітації.
Я думаю, що ми глибоко не будемо зараз йти, ми окремо потім ще знімемо на це відео.
Тобто...
А я хотів би, щоб ти все ж таки показав, що тобі вдалося зробити, і ми продовжимо частково цю тему вже в тебе в кабінеті, добре?
Да, звичайно.
Тому зараз ми хочемо показати це і побачити, що саме є для того, щоб це реалізувати.
О, до речі, бачиш, ми оригінально навіть QR-код придумали. Не так, як завжди, просто QR-код. От як тут, наприклад.
Ага, бачу, бачу.
От бачиш, тут от просто звичайний QR-код, там люди можуть задонатити, да? От, звичайний, а тут вже з певним образом. І не всі одразу розуміють, що це QR-код.
Так, так.
<laughs> І його можна просканувати.
Дизайнерський, так.
Да. Ну, тут люди, які приходять, відвідувачі, котрі очікують своїх дітей або друзів, родичів, можуть попити кави. Ну, якісна кава, яку ми рекомендуємо. Тут зал кінезіотерапії. Тут, скажімо так, всі тренажери, які, в принципі, відомі. Я нічого тут не вигадав, нічого нового не створив.
Просто певне розташування, певні програми, які я складаю, вони якомога краще впливають на стан здоров'я суглобів, відновлення їх і адаптації до певної роботи. Як ти можеш помітити, і глядачі, ми все намагаємося зробити максимально, щоб було комфортно. Це ковролін, підвіконня зелено оформлені, там рослини штучні, які встановлені. Тобто, щоб людина, яка сюди приходить, в принципі, як додому до себе прийшла, трошки позаймалася, поспілкувалася і відчула певний стан.
Так, я почуваю тут себе навіть комфортно, не займаючись.
<laughs> Да. Йдемо далі. Тут зона очікування, тут люди можуть почекати своїх родичів і так далі. Тут у нас друга зона, де ми проводимо реабілітацію вже на авторських моїх оздоровчих комплексах. Вони називаються комплексний оздоровчий комплекс Віталія Боднара. І це от концепція основна, яка от допомагає людям відновити стан здоров'я хребта, від гриж, якщо там грижі є, сколіози і так далі. Якщо у людини перша, друга ступінь сколіозу, вона коригується повністю. Третя, четверта – це вже дуже непростий, скажімо так, комбінований процес, який утворюється у людини, і з ним треба працювати, ну, щільненько, і він повністю, на жаль, не відновлюється. Тому я завжди рекомендую людям звертатися своєчасно. Коли побачили перші ознаки сколіозу, одразу йдіть до фахівця. От, тобто тут ми проводимо заняття на тренажері, є ось такі от програмки. От програмка занять на тренажері, програмка занять рекомендацій додому. Тобто людині дуже і кожному реабілітологу дуже легко орієнтуватися по складеній програмі і немає прив'язки до одного реабілітолога. Тобто кожен може взяти програмку, зрозуміти, ага, зараз, от, наприклад, Ваня займається, і ми по цій програмі з ним маємо позайматися. І далі домашні завдання проконтролювати, чи якісно їх він виконує, і якщо не якісно, трошки дати свої рекомендації, корекцію, щоб він далі продовжував займатися.
І наскільки я пам'ятаю, в цих програмах є і домашні вправи, які люди роблять також постійно.
Так, я ж про це тільки що сказав, що окрім занять на тренажері, є з зворотньої сторони рекомендації додому, які прописуються індивідуально.
Да.
Отут на ковриках, на каріматах люди це все відпрацьовують. І потім ми вже зі спокійною душею, знаючи, що людина якісно буде виконувати наші рекомендації, відпускаємо її додому. От. І ми, оскільки почали з самого кінця, йдемо до початку. От. Тут у нас зона вже консультації, тут ми проводимо огляди, я читаю знімки, даю пояснення, роз'яснення щодо знімків діагностики, які люди проходять в певних амбулаторіях або центрах діагностики. Тут проводимо візуальну пальпаторну діагностику, тобто людина стає на плантоскоп, ми дивимося якість здоров'я стоп у людини, чи є плоскостопість, чи є вальгусна деформація, варусна деформація гомілковостопного, колінного, дивимося спинку, ну, збираємо антропометричні дані. Після цього йдемо в масажний кабінет.
Так, я тільки що показав, дуже такі.
Да. Да, в масажному кабінеті тут же функціональна діагностика, я працюю з суглобами, дивлюсь, наскільки людина рухлива чи нерухлива. І на основі цього вже складаю повноцінну програму реабілітації. Поки реабілітолог працює з пацієнтом, я складаю програму. Після первинного прийому я даю людині повний спектр рекомендацій, що їй необхідно для отримання максимального здоров'я або мінімального здоров'я. І людина з цим багажом знань вже йде додому, приймає рішення і або відновлює своє здоров'я, або продовжує ходити за пілюлями.
Якщо підвести все ж таки підсумки, можна присісти, щоб ми з тобою.
Да.
Якщо підвести підсумки про те, що ми з тобою говорили, що ти рекомендуєш, якщо людина, на що звернути увагу, якщо це не медикаментозна, скажімо, вже ситуація, коли людина впала, зламалася або після війни, на що ти рекомендуєш звернути увагу на рівні енергії, стомленості, може, якихось речей, щоб пройти або обстеження, тому що можуть бути причини, що які вже на рівні хребта і всього остального, або отримати консультацію про те, ну, те глобальне знання, яке ти і раніше транслював, і зараз транслюєш як концепція Академії здоров'я.
Дякую за питання. Дивись, момент по енергії, давай от поки закриємо, тому що практична енергія – це кров.
Так. Угу.
От все життя ми працюємо на покращення кровообігу. Буде нормальний кровообіг, буде в тебе енергія, сили там і так далі. Поганий кровообіг, ну, не буде нічого. Тому, якщо людина зламалась, впала, травмувалась, не треба медитувати, читати афірмації. Це все добре, але це супутнє. Треба йти конкретно працювати з конкретними фахівцями. Йти спочатку до лікаря, він відправляє на діагностику, діагностика показує певні параметри, потім йде до реабілітолога або в наш адаптивний реабілітаційний центр, і ми вже адаптуємо людину, складаємо програму реабілітації комплексну з тими рекомендаціями, які дав лікар безпосередньо, щоб це приносило загальний якісний результат. Тому що люди з крайнощі в крайнощі або нічого не роблять, не довіряють лікарям, нікуди не йдуть, або починають шукати інформацію в Ютубі, в інтернеті. І я завжди кажу, ми або займаємося здоров'ям професіонально, тому ми називаємося Академія здоров'я, ми академічно підходимо до здоров'я, або ми не займаємося їм зовсім.
От, тому що це значно краще, ніж щось. Знаєш, що то кажуть, краще щось, ніж нічого. Та не краще, тому що коли люди показують, як вони роблять зарядку, я кажу, ну ви себе цим поламали, тому що доламали.
Долу мало або де.
Вони ж дивляться YouTube, а із YouTube їм ніхто не скаже: ей, стоп, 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 не так.
Угу.
Стань правильно, там дихання таке, рух такий, це ж для цієї м'язи йде і так далі. Тобто, якщо у людини немає фізичної підготовки, якщо людина не займалася спортом, якщо не вчить фізіологію, анатомію, не розуміє, які м'язи мають працювати, то він просто робить для галочки, типа він щось зробив. А ну, це неякісно. Тому, коли кажуть, рух – це життя, я не зовсім погоджуюсь з цією думкою, тому що можна рухатися і або в стіну влупитися, або провалитися в прірву.
Так.
Да? А можна йти і бачити по сторонах, обійти там перепони, перейти через місточок, і таким чином шлях буде якіснішим.
Вірний і якісний, так.
Тому ось так, свідомий рух – це запорука довголіття. От свідомий рух, коли ми розуміємо, що ми робимо.
Осознанний, свідомий, те, що ти кажеш якраз, да.
Так, абсолютно вірно. Тому і стосовно того питання, яке ти задав, потрібно, от, щоб людина просто розуміла, треба спочатку пройти діагностику, щоб зрозуміти, що з тобою, потім розробити концепцію компенсації навантаження, тобто протизапальна терапія або психологічне навантаження зняти, дати розуміння людям, взагалі заспокоїти, що нічого страшного немає, це не смертельно, треба систематично йти до певного результату. Потім, якщо в цьому є необхідність, ну ми ж в фізичному здоров'ї, да? Якщо необхідно там використання ортопедичних різноманітних виробів для фіксації певного положення, там шини, бандажі є для рук, для ніг там і так далі.
Так.
Потім розвити максимальну гнучкість, завдяки тому, що м'яза, коли вона довга, вона максимально витривала і здорова. Якщо ми бачимо спазми, якісь скорочення і так далі, там буде порушений кровообіг, не буде енергії в цьому напрямку. І вже після того, як ми створили хоча б базову розтяжку, ми тоді вже закріплюємо. От в першому залі кінезіотерапії, там ми вже допрацьовуємо після того, як вже зрозуміли, розслабились, розтягнулися, зрозуміли, як правильно дихати, стояти і так далі, потім закріплюємо. Тому що ну, у нас люди навпаки з кінця починають, як ми сьогодні почали наш ефір з кінця, да?
Угу.
<laughs> От люди так і живуть. Там травмувався, закачати треба. А що ти закачуєш? Ти закачуєш проблемну ділянку. Ти проблему закачав.
І ще й фіксуєш її, да?
Да, а якщо якісь є певні нюанси, обставини, де у людини немає можливості займатися спортиком, да? І все, в нього м'яз тонус втрачає і починає реагувати проблема. І все. І людина знову ж таки потрапляє в проблему, яку можна було, скажімо так, унеможливити за рахунок правильної послідової там діяльності. У нас люди все намагаються робити швидко.
Ну так, так.
Хвороба накопичується роками, а він хоче за 10 сеансів масажу, або там якась там чарівна точка, він на неї нажав раз і все, і побіжав, або хруснули.
Або пігулка, да?
Да, або пігулка, або хруснули, і все. Він такий, ой, легше стало, і побіг. І він думає, що це лікування. Або знеболюючі ліки якісь там раз. Якщо не болить, о, гарний лікар, гарні ліки прописав, тому що ж не болить. То потім дії ліків пройшли, знову почало боліти. Ага, що мені робити? Йти до лікаря, який мене зробив, щоб мене не боліло. А те, що людина просто не відчуває, що вона, ну, скажімо так, руйнується.
На іглі. <laughs> На іглі. Добре, у мене тоді питання завершаюче. У нас сьогодні достатньо було таке знайомство з твоїм центром, з тобою самим. Я думаю, що ми підводимо людей до того, що нам особливо важливо зараз, щоб ми, якщо відносимось до свого життя відповідально, щоб ми зрозуміли, що благодаря Віталію або знайомству зі мною ви можете провести консультацію, ревізію всього, де ви зараз знаходитесь. І навіть якщо відносно ви розумієте, що щось десь, і ви не розумієте де, ви зрозумієте, де слабке місце, що треба зробити на всьому рівні, як, скажімо, в орто направленні, так і в направленні всього життя, в тому числі і нутрицевтики, в тому числі про те, що ми казали, харчування, спосіб життя, мислення, зняття якихось ментальних тригерів. І саме тому ми запрошуємо до нашої спільноти, в якій ми допомагаємо підтримати здорове життя, відновити і жити на тому рівні, на якому б ми хотіли, щоб ми жили і могли реалізовувати свої мрії, свої цілі, допомагаючи як собі, так і своїм близьким, рідним і своїм дітям. Тому запрошую саме до спільноти.
До речі, ми ж прибираємо конкуренцію і створюємо здорову конкуренцію. Я знаю, що в тебе з тобою співпрацює моя учениця. От, і це дуже класно, що ми знаходимо можливість співпрацювати, взаємодіяти. І я знаю, що ти задоволений її роботою, ми з нею спілкуємося теж регулярно. Вона задоволена тими практиками, які я їй надавав, і вони їй допомагають. І незалежно від того, там співпрацюємо ми, або вона працює, там, наприклад, в умовах нашого реабілітаційного центру, або як самозайнята людина там самостійно працює. Це на сьогоднішній день не важливо. Нам треба об'єднуватися взагалі і допомагати, навпаки, ділитися досвідом і створювати концепцію єдності, щоб не було розділення, тому що який би якісний бізнес там або маркетинг не був, він завжди розділяє і створює концепцію конкуренції.
Конкуренція, да.
От, я б хотів, от, щоб у нас такого не було, і у нас була саме поняття здорова конкуренція, де ми обмінювалися досвідом. От, наприклад, є реабілітаційний центр, ми або ділимося своїми реабілітологами, інші, скажімо так, центри своїми реабілітологами, ми їм передавали свої знання, вони нам свої знання, і навіть пацієнтами або клієнтами, хто як хоче називає. В цьому і є суть Концепції здорової конкуренції, де ми не, скажімо так, боїмося втрачати клієнтів, а ми впевнені, що ми якісно проводимо там рекомендації, консультації і реабілітацію, що людина від нас не піде. І навіть якщо людина прийшла сюди, вона знає, що і тут якісно проходять процедури, і там якісно проходять процедури, і не ламають собі голову, як мені шукати фахівця, куди бігти, якщо створена якась проблема. Тому концепція об'єднання у мене от найближчому майбутньому буде створена взагалі профспілка фахівців з реабілітації. Завдяки тій концепції реабілітації, яку я створюю, це буде давати можливість постійно підвищувати кваліфікацію різних фахівців от в сфері фізичної та психічної реабілітації, як цивільних людей, так і наших захисників і захисниць.
Дякую. На сьогодні, я думаю, достатньо. Ви чули багато інтересного про те, що ми піднімали теми. Дивіться, будуть координати як мої, так і Віталія, де ви можете звернутися. І я кажу, в даному підводячи силу до сили, серце до серця. От якраз ця основа, вона і допоможе нам бути щирими самим собою, не обманюючи самих себе кожному в відносинах, як бізнесових, так і сімейних або партнерських, так і в тих, які ми можемо допомогти саме вам в цей нескладний, складний буреломний час. До зустрічі в наступних відео разом з Віталієм і з інтереснішими людьми, які допомагають, наближають нас і до перемоги, і допомагають нам цю перемогу зустріти і продовжувати будувати те, що ми хотіли б збудувати.
Такі.
До зустрічі!
Бути здорові. Дякую.